Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет на наступний рік і закон про збільшення податків. Про це свідчать картки документів на сайті Верховної Ради. Як раніше відзначили в уряді, ці закони є однією з ключових умов українських кредиторів і забезпечать додатковий ресурс для закупівлі озброєння і виплату заробітних плат силам безпеки та оборони. Нагадаю, податковий закон, зокрема, збільшує підвищення ставки військового збору. Як повідомив голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетманцев, новий закон набуде чинності першого грудня, а не двадцять дев'ятого листопада. Один з тих, хто платитиме військовий збір, є і Дмитро Чекалкин.
Абсолютно.
Підвищений. Підвищений.
Абсолютно, так.
А, ці ініціативи, ну як ініціативи, вже підписані законопроекти фактично, і з якими житиме Україна з першого грудня, вже з понеділка наступного тижня. Як вам, Дмитро?
Ну, я всіх надсилаю до е, телеграм-каналу Ніни Южаніної. Вона дуже професійно коментує ці події, зокрема і те, як там зараз будуть вираховувати оці там десять днів перші, які після підписання цього закону мають бути сплачені податки. Тому краще, краще, щоб...
Я тоді поточню.
Так.
Я не просто так заакцентувався. Ви громадянин, я. Мотиви зрозумілі. Війна в країні. Воїнство треба підтримувати. Треба під... і підняти оплату праці, і мати з чого платити. Тут без заперечень. Чи там ми шукаємо додаткові надходження, Дмитре?
Ну, в тому ж справа, що в нас стільки сьогодні при, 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 прикладів марнотратства цієї зеленої команди. Ось вчора, мені здається, колега Ніни Южаніної Олексій Гончаренко, він дуже детально розписав витрати на закордонні відрядження з такої структури, як Рахункова палата, де, як відомо, там керують сьогодні сусіди пана Зеленського по його під'їзду, да, сусідка, одна сестра там опікувалась його віллою в Італії, інша сестра опікувалась іншими там питаннями. Так от, виявляється, що витрачені мільйони на закордонні відрядження, такі там туристичні атракції вони відвідували, одночасно співпало так, що святкували дні народження перших осіб цієї Рахункової палати, тобто там мільйони гривень витрачалися. Це вже після того скандалу, що там підняли їм заробітну платню на двісті п'ятдесят відсотків. І ця структура, ну, викликала багато питань було в наших закордонних іноземних партнерів, спонсорів, які наповнюють сьогодні наш бюджет. Як можна з одного боку там підвищувати податки, а з іншого боку не спокійно так скрізь пальці дивитися, як відбуваються такі акти марнотратства, в яких там, ну, вже не кажучи про ті зловживання з військовими замовленнями, коли сьогодні теж з'явився дуже докладний матеріал, мені здається, Роман Шрайк розписав, як укладалася ця ганебна угода про постачання цих снарядів, мін, вірніше, да, які виявились не, не достатньо, ну так, м'яко кажучи, да.
Мін, мін. Ну, почекайте, Дмитре, ви ж з вулиці прийшли, там ж волого, ви ж бачили, які в нас погодні умови на вулиці.
Так, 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 так. Так, так сьогодні хтось там догадався вже і виправдати під збільшення цін на яйця теж погодними умовами. Один з, ну, да, один з, да, з керівників.
Бо холодно. Ну, яйця мають бути в інкубаторах там.
Ну, мабуть, мабуть, рахують, що ті, хто в сільських умовах, звичайних умовах, то курчата зараз там, ну, недостатньо їх зігрівають через те, що відключають опалення.
Там тепліше. Електроенергія дорога. Угу. Ну, антимонопольний комітет розбирається зараз з цією ситуацією.
Да, і...
Це окрема тема для розмови, та глобальна.
Ну так, але ж от,
Чи ви про яйця по сімнадцять? Я просто не зрозумів, про які ви яйця?
ну, яйця по сімнадцять теж доречно згадати, да, але оцей, ця угода про постачання мін, виявляється, що була спеціальна комісія створена, яка від'їжджала, ви, ви, вивчала цю ситуацію, виявилося, що в них недостатньо ані кваліфікованого персоналу, ані обладнання.
Так. Так.
І, і зрештою визначили, що там загальна кількість має бути двісті п'ятдесят тисяч мін, це максимум, що вони можуть виготовити. Але потім раптом майже втричі збільшили після якогось там втручання якогось там <laughs> чиновника з гори, вирішили, що можуть забезпечити там майже там сімсот тисяч цих мін <laughs> на рік. А зрештою виявилося, що ті міни, які поставлялися на, на фронт, вони були абсолютно непридатні для їхнього використання. Тобто скандалів сьогодні, на жаль, більше ніж достатньо, і це дає привід нашим закордонним партнерам. От зараз всі цитують вчорашнє інтерв'ю Вікторії Спарц сі ен ен, а я на своєму YouTube-каналі маю сьогодні, мені здається, там викласти повний переклад цього інтерв'ю, в якому вона і від, абсолютно відверто звинувачує Зеленського і всю там команду з цих п'яти-шести менеджерів абсолютно непрофесійних в діях по підготовці, ну, верніше, по зриву підготовки до війни. І там в коментарях мені сьогодні написали, ось дивіться, відомий персонаж історичний Шиндлер, пам'ятаєш фільм, там список, список Шиндлера, да.
Та, список Шиндлера, так.
Так мало того, що він рятував євреїв під час війни, він ще і навмисно е, перешкоджав роботі свого там підприємства, яке виготовляло міни для того, щоб вони виготовляли неякісні міни. А в нас, виявляється, ми працюємо на нашого ворога. Мало того, що міни відіграли таку <clears throat> ганебну роль на початку російського вторгнення, коли з'ясувалося, що розміновані були критичні для російського наступу напрямки нашої оборони. Так тепер і <laughs> ті міни, які постачаються на фронт, виявляються абсолютно непридатними для їхнього використання. Ну, тобто список дуже довгий цих претензій, але що стосується саме податків, до чого ми спершу, з чого ми розпочали, то я все ж таки закликаю перечитати цей, ну, крайній пост Ніни Южаніної на її Telegram-каналі, де вона дуже кваліфіковано розбирає цю проблему.
Угу. Дві години тому ми спілкувалися з Ніною Южаніною в ефірі, Дмитре.
А, ну так.
Ви згадали про Вікторію Спарц. У мене є витяги. Я mm-hmm. читав ці витяги з інтерв'ю для сі ен ен. сі ен ен.
сі ен ен.
А, ведучий запитав, зараз ми вже майже три роки в стані війни в Україні. Як ви вважаєте, чи настав час для президента України Зеленського сісти за стіл перемовин? Як адміністрація Трампа може змусити Росію до переговорів, адже зараз, відверто кажучи, вони не демонструють великої готовності? На що Вікторія Спарц каже: на жаль, президент Зеленський підвів свій народ, він не підготував країну до війни, він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією. Чудово виступає на презентаціях у США, але він не провів мобілізацію, не підготував вояків, він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу своєї країни. І це його безпосередня відповідальність. Кінець цитати. Мені здається, як доволі жорстко.
Ну, абсолютно. Тобто перші такі реверанси, які були на адресу Зеленського в перші два роки, вони були виправдані, тому що вони не могли критикувати відверто верховного головнокомандувача, тому що таким чином вони, зрештою, зменшували шанси на загальнонаціональну підтримку допомоги України в Сполучених Штатах. Тому максимально утримались від цієї критики, хоча саме Вікторія Спарц була одним з небагатьох, хто, хто критикував. Але сьогодні вся критична маса цих претензій, зауважень, вона накопичилась, і треба згадати, що сьогодні якраз більшість республіканців в, в Палаті представників і в Сенаті, ну, вже не кажучи про Верховний суд, якому теж контролює сьогодні, прибічники Трампа контролюють його. І тут ми маємо, не маємо права сьогодні нехтувати і не зважати на отакі закиди і звинувачення з боку наших партнерів. Ну, як, наскільки мені відомо, збирається Єрмак летіти, встановлювати там персональні контакти з американськими новими очільниками. Ну, подивимось, наскільки його вдала буде місія. На жаль, останні публікації в західній пресі якраз були досить некомпліментарними по відношенню до нього, зокрема і в рівні володіння англійською мовою, що на багатьох західних партнерів є сумніви, що він адекватно сприймає те, що йому розповідають. Ну і головне, Сам рівень володіння англійською мовою викликає серйозні зауваження. Ми ж пам'ятаємо ту промовисту сцену, коли під час Мюнхенської конференції безпекової дуже промовисто так пані Клінтон піднімала очі до стелі, коли слухала доповідь пана Єрмака. На жаль, маємо те, що маємо.
Здавалося б, з одного боку, тут міжнародні майданчики, зустрічі, потискання рук, закуповуємо нафту, пропонуємо Туреччину і Стамбул як зустр... майданчик для е, перемовин і тому подібне, е, візити там, БРІКС, і тому, бажання бути в БРІКС. І тут Сирія і Ердоган. Навіщо? Ну, не те, щоб його роль, Дмитре. От що він грає з Путіним?
Ну, ну да, почали вже жартувати, що це черговий ятаган Ердогана в спині, в спині у Путіна, да, що він знов таки в критичний момент наносить такий підступний удар.
Добре. Там.
Ну, в Ердогана свої, я сказав, інтереси, да, захистити свій кордон, але Путін сьогодні не може йому відповісти, наскільки я розумію, так, різко.
Угу.
Да, він все ж таки залежить дуже сильно сьогодні від нафтопереробних потужностей Туреччини для експорту свого, своєї нафти, тому що нещодавно були відомості, що там суттєво за останній рік там на сімдесят відсотків збільшилась кількість російської нафти, яку переробляє Ердоган на нафтопереробних заводах в, на території Туреччини, і ця сама нафта дає можливість сьогодні, ну, вірніше, той бензин, який вже потім в Туреччина експортує до Європи, дає можливість Путіну підтримувати на належному рівні свою економіку.
Так.
Тому зараз загострення з Ердоганом зовсім не в інтересах Путіна. І, мабуть, на це і розраховують якраз оці загони Геят Тахрір аш-Шам, що не буде можливості у Путіна зараз навіть фізично повернути ті формування, які ще там три-чотири роки тому були на на теренах Сирії. Тоді там кількість підрозділів російської армії вимірювалась десятками тисяч. І ми ж пам'ятаємо цей промовистий момент на одному з цих прес-виходів Путіна, коли його запитали, що робить наша та армада, велика російське угрупування в Сирії, він сказав, вони там тренуються. Да, ну і ось, зрештою, тоді вже було зрозуміло, що,
Тренуються, так. Ну ж бази були, направду, і Російська Федерація і не одну розмістила.
що, що якщо тоді вже, тоді вони мали вже сім відсотків окупованої української території і зазіхали на дев'ять областей так званої Новоросії, то було б для мене очевидно абсолютно, що справжні дії після цих тренувань мають відбутися саме на теренах України, і про що я не, ну, <laughs> не втомлювався тоді попереджати і повторювати. Це слово Алеппо в мене звучало майже в кожному моєму інтерв'ю, що дивіться, якщо вони зробили це з двохмільйонним містом за три тисячі кілометрів від Москви, що їм буде вартувати зробити це з Харковом чи з Маріуполем?
Дмитре,
І це зрештою відбулося.
мені вашого досвіду, то я б так само, вочевидь, говорив про Алеппо. Але здебільшого я, от в мене просто, коли кажуть Алеппо, слайди бетонних конструкцій зруйнованих, от і все, направду.
Так, так. Ну, так сьогодні абсолютно ідентичні в нас фотографії з Вовчанська, Мар'їнки, Авдіївка, Сєвєродонецьк.
Там. Вовчанська. А, десятки міст українських ми можемо перераховувати, які, на жаль, стали так. такими, бо все під ноль русня знищує, і їм нічого не потрібно.
Більше половини учбових закладів вже сьогодні в Харкові постраждало через нальоти російської.
Там. Але все ж повернемось до тієї угоди, яка була підписана між Ізраїлем та Хезболою. Ну. Е, все одно я мав сумніви. Я підозрював, що щось таке, десь хтось якийсь привід або причину знайде.
Ну, так якраз ізраїльтяни це передбачали, і тому вони не, не по-перше, не відновили навчання в учбових закладах на півночі.
Так.
Вся територія від Хайфи і надалі до кордону з Ліваном, вся ця сьогодні перебуває в такому стані військового, практично, ну, підвищена боєготовність, і тому всі навчання відбуваються онлайн. Mm-hmm. Більше того, головна мета була цієї мирної угоди – повернути сто тисяч ізраїльтян, які виїхали з своїх поселень в Північній Галілеї, повернути їх на ці поселення. Але, ну, в першу чергу, там Крайот, так званий, Нагарія, але ніхто ж не повертається, вони лишаються всі, ізраїльтяни не дають сьогодні дозволу на повернення в ті райони, з яких були евакуйовані цивільні. А ліванці, навпаки, вони вчора ж всі західні засоби масової інформації, арабські, транслювали, які там затори, корки на цих дорогах, які ведуть з півночі Лівану на південь, що поверталися якраз, ну, сотні тисяч ліванців поверталися до своїх домівок.
Там.
Тобто вони якраз ізраїльтяни і звинувачують, як правильно процитував, що серед цих великої кількості цивільних вони знайшли також і військових Хезбола, які, користуючись цим натовпом, зараз займають свої, займають свої цивільні.
Угу. Терористи прикриваються цивільним населенням. Про кого це?
Це ж про, про... Ну, абсолютно, да, аналогія очевидні тут, да.
Так. Дмитре, як купка тих, хто опинився на верхівці в Грузії, залежних абсолютно від російських грошей людей, може і в що може перетворити Грузію?
Ну, да, дійсно, цей вислів money talk.
Я знаю, про що я кажу. Тут якби...
Money talks, да.
Yes.
<laughs> Тобто, насправді, насправді, да, ці величезні Суми, які виділяє Росія на гібридну війну, ну, вони там, ми знаємо тільки там про верхівку цього айсбергу, вірніше, там хтось каже, да, шматочок лайна цього альбатроса на, на цій верхівці.
Russians money.
Я просто з свого досвіду спілкування зі своїми колишніми однокашниками, які багато з них були задіяні в всіх операціях, люди купували собі палаци на, на курортах з Близького Сходу там, чи Середземномор'я лише за свої комісійні від цих величезних транзакцій. Тобто, на жаль, російська ця машина гібридної війни, вона добре смащена і досі користується цими величезними накопиченими авуарами російськими. І, ну, Грузія відносно невелика країна, і там сьогодні тримати, як ми бачимо, лояльну поліцію, лояльні сили правопорядку досить легко щось можна провести паралелі з тим, як було в Білорусі, да, коли сказали, mm-hmm. що, казали, що якщо на двадцять протестантів є хоча б один озброєний автоматом правоохоронець, то, на жаль, немає великих шансів у цього спротиву, цього громадського протистояння перемогти. Хоча, насправді, цей такий виклик навіть грузинській конституції, в якій, аналогічно, як і в нашому в основному законі, були внесені відповідні положення про те, що приєднання до Євросоюзу є головною метою на зовнішньополітичному напрямку діяльності цієї країни. І той, той факт, що президент вчора вийшла разом з протестувальниками, приєдналась до них, це зайвий раз підкреслює, що наскільки глибоко це протистояння, і воно проходить через всі рівні там суспільства, але, ну,
Там. Наступним президентом не за вибором суспільства. Ми ж пам'ятаємо, там змінюються правила.
а за
Може стати колишній футболіст.
футболіст, да, ну, Каха Кала,
Я не пам'ятаю, як його звати, і прізвище забув, направду.
ну, це теж на Кака якось, да, колишній гравець.
Там. Ну, хто мер Тбілісі, то ми пам'ятаємо.
Каха Каладзе, да. <laughs> Я пам'ятаю, був такий промовистий епізод в мене свого часу вели одно, один захід тут в Києві разом з Тіною Канделакі, і вона <laughs> так, тоді, тоді вона ще була як незалежний тут журналіст, але, але тоді ще, да, і незалежний, ну, це дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий рік, а потім вона набирає Каху Каладзе, з ним так спілкується емоційно грузинською, да, і потім мені кажуть, ну, ми в Росії ставить на цих <laughs> персонажів, на шоуменів, на, на зірок.
Ага. Тоді ще незалежний. Ну, добре. Та.
Ну, як ми бачимо навіть з огляду на нову команду навіть Трампа, як активно долучають розкручених персонажів. Тобто недаремно кажуть, що двадцять перше століття – століття перемоги піару над розумом.
І популістів. На жаль.